Jamendo.com.
І запрошуємо Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова. Про ІТ-спеціальності університету і кафедри, на яких вони базуються, нам розповість Планковський Сергій Ігорович, директор навчально-наукового інституту енергетичної, інформаційної та транспортної інфраструктури Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, доктор технічних наук і професор. Тож, Сергій Ігорович, вам слово.
Добрий день. Що я хотів би розказати насамперед про наші IT-спеціальності. Ну, скажімо так, їх не так багато. Це 122 спеціальність комп'ютерні науки, інформаційні системи технології. Обидві ці спеціальності, вони викладаються на кафедрі комп'ютерних наук. З цього року ми запроваджуємо підготовку за спеціальністю кібербезпека та захист інформації. Ну і ведеться підготовка також по 174-й спеціальності автоматизації, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Ну, треба безумовно розуміти, що викладання дисциплін, пов'язаних з IT, вони не обмежуються цими спеціальностями, і практично на сьогоднішній день всі інженерні спеціальності університету в тій чи іншій мірі задіяні в IT-підготовці. Чому у нас, які у нас, скажімо, є переваги в цьому і які перспективи для вступників, які будуть навчатися саме в нашому університеті? Ну, по-перше, всі ми розуміємо, що перед нами стоять величезні виклики, пов'язані не тільки, скажімо, з війною, яка продовжується в країні, але й з необхідністю оперативно реагувати на руйнування інфраструктури внаслідок ударів по об'єктах. І, безумовно, одразу після війни, коли постане задача відновлення країни, ну, нема ніяких резонів відтворювати те, що вже зруйновано. Треба буде переходити на найновітніші технічні рішення, які на сьогоднішній день, можливо, відсутні і в такому масовому застосуванні в найбільш розвинутих країнах світу. Тут перед нами стоять такі обсяги роботи, про які, ну, я вам скажу, навіть ніхто зараз, ну, і не може детально розказати, тому що ситуація постійно змінюється. Але вже зрозуміло, що нам прийдеться переходити на децентралізовану генерацію електрики, на децентралізоване теплопостачання, на дуже суттєві зміни в практично у всьому, що стосується життєдіяльності міст, і в транспорті, і в цифрових технологіях, і так далі. На це будуть накладатися і вимоги, пов'язані з тим, що Україна рухається у бік Європейського Союзу. Для того, щоб туди вступати, треба буде, ну, впроваджувати достатньо серйозні розробки, до яких ми зараз, скажімо, ну, не дотягуємось. Що мається на увазі? Це насамперед те, що називається BIM-технології, тобто у будівництві. Тобто масована цифровізація всього, що пов'язано з проєктуванням і експлуатацією будівель. Це не тільки величезний обсяг роботи для фахівців, які будуть в цьому задіяні, а це саме фахівці з інформаційних систем і технологій. А тут перед нами стоять задачі створення дуже потужних дата-центрів в містах України, стоять задачі цифровізації вже створених проєктів, тобто обсяг роботи величезний. Це те, що стосується спеціальностей, наприклад, 126 інформаційні системи та технології. Те саме з цим будуть пов'язані і 122 спеціальність. Ну, скажімо, фахівці 126 спеціальності, вони в більшій мірі вже будуть працювати з готовими рішеннями у галузі програмного забезпечення, ті самі, наприклад, BIM-пакети. Але для того, щоб працювати і давати результат, ну, там треба бути дуже кваліфікованим користувачем в цих BIM-пакетах і, безумовно, і створювати і своє програмне додаткове забезпечення для того, щоб там, наприклад, якісь речі автоматизувати. Тобто в цих процесах буде, безумовно, Будуть серйозні задачі як для 126-ї спеціальності, так і 122-ї. Чому я кажу про те, що це доречно, якщо ви хочете в цій галузі працювати, саме навчатися в університеті Бекетова, бо окрім ну, специфічних і загальних для усіх університетів, які готують студентів за комп'ютерними спеціальностями, окрім цих знань, для того, щоб ефективно працювати, треба знати дуже добре об'єкт, з яким ви будете працювати. Тобто це будівництво, це об'єкти критичної інфраструктури, скажімо, там газорозподільчі чи електророзподільчі мережі. Просто так, не знаючи особливостей функціонування усього цього, буде, ну, не дуже ефективною така робота. Щодо 125-ї спеціальності, ну, ви самі побачили, мабуть, результати, до чого може призвести масована кібернетична атака. І ми поки що стикнулися масово з засобами зв'язку, коли була кібератака на Київстар. Але треба розуміти, що подібні загрози, вони існують для усієї нашої критичної інфраструктури, тому що ну, практично всюди використовується дуже широко і різноманітна комп'ютерна техніка, комп'ютерні мережі для управління цими системами. І, безумовно, небезпека така є, вона, безумовно, розуміється, так? Тобто керівництво, наприклад, Укренерго формулює задачі по створенню потужних центрів кіберзахисту і в підрозділах електричної, теплової генерації. І тому тут знов-таки тут дуже серйозні задачі, тут задачі зі створення потужних систем кіберзахисту, і вони, ну, скажімо так, дещо відрізняються від, скажімо, традиційних вже задач кібернетичної безпеки, скажімо, якихось комп'ютерних мереж фінансових установ, банків і так далі. Тому, знов-таки, фахівців, яких ми будемо готувати в галузі кібербезпеки, ми будемо знайомити з сучасними розробками у галузі, скажімо, тих самих цифрових підстанцій для розподілу електроенергії і так далі. І розмова і домовленості з ключовими нашими стейкхолдерами у цій галузі, вони вже є. Буде закуповуватись дуже потужне обладнання сучасне, на якому будуть навчатися як представники спеціальністю кібербезпека, так і студенти 141-ї спеціальності, які, ну, будуть трошки з іншого боку на це дивитись, як фахівці у галузі електроенергетики та електротехніки. Ну і нарешті ще одна спеціальність, 174-та. Це спеціальність вже пов'язана безпосередньо з задачами автоматизації. І треба розуміти, що те обладнання, яке зараз до нас поставляється, і ті задачі, які стоять, ну, наприклад, задача інтеграції різноманітних мереж критичної інфраструктури міста. Про що йде мова? Ну, всі ви бачите, що такий об'єкт, як Велика ТЕЦ, ну, він є дуже вразливим для атак. І в тому числі не тільки у військовий час, будь-які техногенні аварії, коли у вас надцентралізована система генерації, вони можуть призводити до дуже важких наслідків, бо надійність такої системи є недостатньою. Тому зараз іде мова про те, щоб будувати, скажімо, системи електрогенерації. Ми про це зараз говоримо з нашими партнерами на базі таких новітніх розробок, як системи паливних елементів. Вони мають бути прив'язані і, скоріш за все, будуть вже створюватися під землею, розташовуватись, будуть прив'язуватися до газорозподільчих мереж для того, щоб виробляти з газу електроенергію, будуть стикуватися з мережами розподілу тепла, і всі ці мережі, вони мають працювати як одна система, диспетчеризуватися, реагувати на якісь аварії, переключатися і так далі. Тобто задачі автоматизації тут стоять такого рівня, якого ще у світі ніхто не робив. Тому для фахівців з автоматизації у галузі керування, управління процесами робочими у критичній інфраструктурі дуже, дуже, дуже великий буде обсяг робіт і на протязі війни, і, безумовно, одразу після відновлення. Тому що наша задача зараз стоїть і формулюється так, що ми маємо створити в Україні найсучаснішу систему життєзабезпечення міст, яка буде переважати, ну, все, що є зараз у світі. Ну, тут ми не будемо вихвалятися, але реально ситуація виглядає так, що, ну, в світі, ну, мало хто так масово впроваджує новітні розробки, просто тому, що те, що є, вже воно працює. Нікому в голову не прийде думка, що можна там зруйнувати собі електростанцію для того, щоб там побудувати щось нове. На жаль, за нас це вже зробили, те, що руйнується, і наша задача створити абсолютно нові системи. Я думаю, що наші науковці для цього будуть дуже інтенсивно працювати. І всі ті наші абітурієнти, які зроблять вибір на користь нашого університету для навчання за цими спеціальностями, у них буде дуже попереду дуже серйозна, дуже перспективна і дуже цікава робота, якої буде дуже багато. Ось чому я запрошую всіх до нашого університету. Ну і, безумовно, хотів би відмітити, що ми дуже так плідно співпрацюємо із IT-компаніями, які і ведуть у нас деякі викладають дисципліни в ході навчання. Студенти мають можливість, наприклад, тут на слайді у нас є, навчатися в IT-академії компанії CHI, з якою у нас підписаний відповідний договір. Є можливості стажувань на провідних підприємствах, пов'язаних із розробкою програмного забезпечення, із автоматизацією, і безпосередньо на підприємствах, ну, скажімо, енергозабезпечення, теплозабезпечення, тобто такі потужні компанії, як Укренерго, НАК «Енергоатом», або вже такі місцеві наші Харківобленерго, ну і інші, вони з задоволенням беруть наших студентів на різні стажування, практики і так далі. Ну, власне кажучи, це все, що я хотів сказати безпосередньо по цим нашим спеціальностям. Контакти приймальної комісії і посилання QR-коди на сайт університету, телеграм-канал для абітурієнтів ви бачите на цьому слайді, можна туди звертатися і отримати будь-які відповіді на те, що вас цікавить. Якщо завершувати свій виступ, я хотів би, ну, сказавши, що на спеціальності IT в минулому році, ми в цьому році не можемо ще прогнозувати, які будуть там бали НМТ у абітурієнтів, але в минулому році десь межа проходила зарахування на бюджет на рівні там 158-164 бали.
Ну, відповідно, на контракт вони були десь нижче балів на 10 рейтингові бали. Які екзамени у нас? Ну, це, мабуть, у всіх однаково. Це три обов'язкових екзамени: українська мова, математика та історія України, і четвертий на вибір, там ви можете будь-який фактично сертифікат НМТ покласти, і фізика, і іноземна мова, і географія, і так далі. У цих обов'язкових екзаменів трошки різні вагові коефіцієнти. З найбільшим коефіцієнтом 0,5 – це математика, потім 0,03 – це українська мова і 0,2 – історія України. Щодо вартості навчання, то знов-таки можемо зараз говорити тільки о даних минулого року. Я бачив, що достатньо багато майбутніх студентів цікавляться рівнем оплати. Так от, спеціальності 122, 126, 125, вони десь у нас на рівні 25 тисяч денна форма навчання. Заочна була в минулому році 17,5. По спеціальності 174 по автоматизації денна форма навчання була вартість контракту 18 тисяч в минулому році і заочна 14,5. Так що буду радий бачити всіх вас в нашому університеті. Обіцяю, що буде вам не скучно і навчатися, і працювати. Я думаю, що ви зробите правильний вибір, якщо прийдете до нас. Все, що я хотів сказати.
Супер. Дуже дякуємо Сергію Ігоровичу.
Дякую вам велике.
Ось є невеличке питання стосовно вашої співпраці з CHI IT Academy. Так, скажіть, будь ласка, чи це якесь додаткове навчання, чи це навчання відбувається в межах навчальних програм, а чи це можливості для студентів пройти якісь додаткові стажування, практики, яким чином це організовано?
Дивіться, ну, насправді це додаткове навчання. Основним таким рушієм для IT-компанії це не стільки спроба заробити на послугах освітніх, скільки підготувати для себе фахівців. Тобто вони спрямовані саме на це. Додатково вивчаються саме ті дисципліни, саме ті навички студенти набувають, які зараз потрібні при роботі в IT-секторі. Безумовно, ми і прислуховуємося до порад фахівців про формування наших робочих програм. Тобто вони беруть участь і в обговоренні, і в рецензуванні наших освітніх програм і робочих програм окремих дисциплін. Але от безпосередньо, щоб залучати прямо в такий освітній процес, ми цього зараз не робимо. Ну, тому що, ну, фахівець IT компанії, він людина дуже зайнята і завантажена за своїм основним місцем роботи. Тому відповідь резюме відповіді цієї – це додаткові компетентності з можливостями, безумовно, стажувань, практик і так далі.
Супер, дуже дякуємо за виступ, за презентацію. Нагадуємо, що це в нас був Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова.